Вчора було так темно, вітряна, хижа ніч. Підсвічник мій – річ даремна, у ньому ж немає свіч. Місяць скупий, мов злодій, в хмарах ховався десь, зорі були на споді вивернутих небес. Тьма, непроникна гуща, хоч би тобі маячок! Горів тільки мій маленький, мій зламаний сірничок. Ішла, попри тьму безоку, навпомацки через ніч, в'язла у твань глибоку, падала в пил узбіч. Марно шукала промінь, згас той чужий ліхтар, тільки безмовний гомін, тільки сліди примар. Ранок, мов у полоні, схоплений на гачок. Горів лише ти, маленький, мій зламаний сірничок. Втома мене борола, сон мене знемагав, вітер моє обличчя ляпасами шмагав. Я прилягла на хвилю, думала, не зведусь, ранку з полону того, думала, не діждусь. День зазвучав неждано, струни збудив смичок, а ти ще гориш, мій маленький, мій зламаний сірничок.